Пенсійний фонд України на своєму сайті інформує, що у деяких одержувачів житлових субсидій сума у вересні відрізняється від виплати у серпні. Пояснюється тим, що був проведений перерахунок субсидій для домогосподарств, у яких середньомісячний дохід збільшився або ж зменшився більш ніж на 550%. Такий перерахунок проводиться після порівняння доходів за перший і другий квартали 2025 року із доходами за третій і четвертий квартали 2024, уточнили у Пенсійному фонді.
Ну і ми спробуємо уточнити ще детальніше, для кого це стосується, як будуть відбуватись зміни, в який термін. Катерина Козак, начальниця відділу надання житлових субсидій Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області, з нами на зв'язку. Пані Катерино, дякуємо, що долучились до ефіру.
Вітаю.
Отже, можна трошки детальніше, хто може помітити, що рівень субсидій знизився, збільшився, як це буде відбуватися автоматично чи ні, і чи можуть бути якісь помилки?
Так, дійсно, пунктом 92 положення про надання житлових субсидій, яке затверджене Кабінетом міністрів України від 21 жовтня 1995 року номер 848, передбачено, що органи пенсійного фонду у березні та серпні місяці кожного року здійснюють перерахунок житлових субсидій для тих домогосподарств, у яких сукупний дохід змінився на більше чи на менше на 50%. І цей перерахунок робиться автоматично, і виплата зазначених коштів буде проведена у наступному місяці, тобто в поточному вересні місяці.
Угу. І люди це помітять, власне кажучи, так відбувається це постійно, і жодних якихось новел тут не буде. Та? Тобто помилки виключені через те, що це все автоматично. Чи ні? Чи все ж таки, можливо, вони будуть?
Це все робиться автоматично, звертатися не потрібно, доходи порівнюються, і за результатами тих домогосподарств, де є зміни, то буде здійснено перерахунок, і люди отримують новий розмір у вересні місяці.
А чи багато це людей? Тут ми можемо говорити, напевно, про Вінницьку область здебільшого, адже ви її представляєте. Але навіть на прикладі Вінницької області, чи багато це людей, в кого змінився дохід?
Ну, якщо брати Вінницьку область, да, по загальній кількості 70 тисяч осіб, то з них 4536 осіб було здійснено такий перерахунок.
Угу. А якщо раптом все ж таки люди помітили, що щось не те, то куди звертатись, щоб перевірити це нарахування?
Ну, у разі дійсно з незгодженням або уточнення певних даних вони можуть звернутися до будь-якого сервісного центру, надати уточнюючі документи, якщо не згодні з певними доходами або у них їх немає. Але всі доходи у нас беруться автоматично з усіх реєстрів, з реєстру пенсійного фонду і з Державної податкової служби.
Угу. І 4 тисячі з 70 тисяч це в Вінницькій області зараз буде змінюватись розмір субсидій. А збільшується кількість таких людей чи зменшується? У кого змінюють?
Зазвичай зменшується, тому що дійсно кожного року, да, в березні місяці ми знаємо, що здійснюється перерахунок пенсії і в більшу сторону. Тому, коли розраховується, да, субсидія, береться пенсія за березень місяць, і вона значно більша за попередній рік. І тому це впливає на призначення і розмір субсидії.
Тобто,
Хочеться зазначити, що у нас з жовтня місяця починається опалювальний сезон, тому хто досі не звернувся з травня місяця, необхідно звернутися і подати заяву і декларацію.
угу. А чи є взагалі дедлайни в цьому випадку? Тобто не звернувся до жовтня, все, до побачення і будеш платити по повній?
Ні, немає. У нас право визначається з травня місяця і кожного року перерахунки робляться автоматично. Але є певна категорія осіб, які мають все одно кожен рік після травня місяця звертатися. Це особи, в яких кількість проживаючих не відповідає кількості зареєстрованих, особи, які мають довідки ВПО, або особи, які проживають і знімають по оренді житло. І ці особи з травня місяця мали б звернутися для поновлення житлової субсидії. Але якщо вони не звернулися, вони можуть звернутися в будь-який місяць. Немає визначення, саме якого місяця. І хочеться зазначити, що якщо особа хоче звернутися, да, на неопалювальний період, то в неї є 2 місяці для того, щоб ми повернули кошти і призначили субсидію саме жовтня місяця. Тобто, якщо вона звернеться у нас по 30 листопада, субсидія призначається з 1 жовтня.
Угу. Але дивіться, якщо у людини збільшився дохід, їй, по ідеї, мають перерахувати субсидію. Вона, розуміючи, що дохід збільшився, субсидія зменшиться і свідомо не звертається. Чи таке може бути, такі махінації?
Якщо субсидія була призначена, вона буде перерахована автоматично.
Ага, тобто це все збирається.
І не потрібно повторно звертатися.
Та, ну, зрозуміло.
Потрібно звертатися тільки тим особам, яким не призначена житлова субсидія.
Не призначено, призначається вперше. Зрозуміло. Дякуємо вам за роз'яснення. Нагадаємо нашим глядачам, Катерина Козак, начальниця відділу надання житлових субсидій Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області, була з нами на зв'язку. Говорили про те, як змінюються субсидії.